Вправа вісімсот сімдесят один. Для якого значення х? Перше завдання — значення виразу х у кубі мінус х в квадраті мінус х плюс один дорівнює нулю. Ну що ж, щоб знайти для якого значення х, нам потрібно розв'язати рівняння. Записуємо рівняння у нас яке, що х у кубі мінус х у квадраті мінус х плюс один має дорівнювати нулю. Ну що ж, як його розв'язати? Давайте згрупуємо доданки. Запишемо як х у кубі мінус х у квадраті. Це буде перше групування, додати, і у нас є мінус х плюс один. І це дорівнює нулю. Є? Ну що ж, у перших дужках ми можемо винести за дужки х у квадраті. Тоді в дужках у нас залишиться було х в кубі, заберемо множник х в квадраті, це буде просто х, відняти. Було х в квадраті, заберемо х в квадраті, це буде один. Далі додати, з другої дужок мінус один винесемо за дужки. То знак доданків міняємо на протилежний, буде не мінус х, а х, буде не плюс один, а мінус один. І це має дорівнювати нулю. Є? Ну що ж, бачимо, що в нас є спільний множник х мінус один. В кожному з доданків виносимо його за дужки. Х мінус один, що множиться. Тоді в дужках залишиться з першого виразу х у квадраті, додати мінус один – це відняти один. І це дорівнює нулю. Ну що ж, пишемо як х мінус один, що множиться. Х в квадраті мінус один запишемо як різницю квадратів, як х в квадраті мінус один у квадраті. І це має дорівнювати нулю. Тоді ми пишемо, що х мінус один, що множиться. У дужках у нас різниця квадратів двох виразів, а це добуток різниці цих виразів х мінус один на їхню суму, на х плюс один. І це має дорівнювати нулю. Ну що ж, у нас добуток у дужках х мінус один, що множиться на х мінус один, а це можна записати як х мінус один у квадраті, що множиться на х плюс один, це дорівнює нулю. Ну що ж, коли наш добуток дорівнює нулю, якщо хоча б один з множників дорівнює нулю, то ми пишемо, що х мінус один дорівнює нулю, або х плюс один дорівнює нулю. Є? Ну що ж, розв'язуємо тоді рівняння, що х мінус один дорівнює нулю, то ми пишемо, що х дорівнює нуль, зліва було мінус один, справа буде плюс один. Або х у нас дорівнює тоді нуль плюс один, це буде один. Це перший корінь. Друге, х плюс один дорівнює нулю. То ми пишемо, що х дорівнює нуль, було плюс один, стане мінус один. І тоді х у нас дорівнює нуль відняти один, це буде мінус один. Є? Записуємо відповідь.
Отже, в першому завданні корінь нашого рівняння це число мінус один та один. Є. Переходимо до другого завдання, для якого значення х, значення виразів х у кубі мінус дев'ять ікс і х у квадраті мінус дев'ять між собою рівні. Ну що ж, для того, щоб знайти, запишемо тоді, складемо рівняння, яке, що х у кубі мінус дев'ять ікс за деякого значення х має дорівнювати х у квадраті мінус дев'ять. Є. Для того, щоб розв'язати це рівняння, давайте ми тоді перенесемо усі доданки ліворуч з протилежним знаком. Отже, було у нас х у кубі мінус дев'ять ікс. Справа було плюс х у квадраті, зліва буде мінус х у квадраті. Міняємо знак доданків на протилежний. Справа було мінус дев'ять, зліва буде плюс дев'ять. Це має дорівнювати нулю. Є? Ну що ж, групуємо доданки. Згрупуємо їх як х у кубі мінус х у квадраті. Так, додати. І у нас ще буде мінус дев'ять ікс плюс дев'ять. І це дорівнює нулю. Ну що ж, у перших дужках ми можемо винести за дужки х у квадраті. Тоді було х у кубі, якщо ми заберемо х в квадраті, то це буде просто х. Відняти. Було х в квадраті, заберемо х в квадраті за дужки, буде один. Далі додати. Наступне мінус дев'ять винесемо за дужки з других дужок. То у дужках тоді залишиться було мінус дев'ять ікс. Якщо ми винесемо мінус дев'ять, то залишиться х. Було плюс дев'ять, заберемо мінус дев'ять множник, то залишиться мінус один. І це дорівнює нулю. Є? Ну що ж, х мінус один. Бачимо спільний множник в кожному з доданків. Виносимо його за дужки. То в дужках тоді залишиться з першого виразу х в квадраті. Додати мінус дев'ять – це відняти дев'ять. І це дорівнює нулю. Є? Ну що ж, записуємо, що тоді у нас х мінус один, що множиться. Х в квадраті мінус дев'ять запишемо як х в квадраті мінус дев'ять, це три у квадраті. І це дорівнює нулю. Є? Ну що ж, запишемо тоді як х мінус один, що множиться. У дужках у нас різниця квадратів двох виразів, а це дорівнює добутку різниці цих виразів х мінус три на їхню суму, на х плюс три. І це у нас дорівнює нулю. Ну що ж, коли наш добуток дорівнює нулю, якщо хоча б один з множників дорівнює нулю, то ми записуємо, що х мінус один дорівнює нулю, або х мінус три дорівнює нулю, або х плюс три дорівнює нулю. Є? Розв'язуємо рівняння х мінус один дорівнює нулю. Очевидно, що х дорівнює одиниці, ну, але запишемо, що х тоді дорівнює нуль, було мінус один справа, зліва буде, якщо ми перенесемо вправо, буде плюс один. Х тоді дорівнює нуль плюс один, це буде один. Х мінус три дорівнює нулю. Переносимо, х тоді дорівнює нуль, було мінус три, стане плюс три. Або х у нас дорівнює нуль плюс три, це буде три. Х плюс три дорівнює нулю, переносимо, х тоді дорівнює нуль, було плюс три, стане мінус три. Х тоді дорівнює нуль відняти три, це буде мінус три. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння в другому завданні записуємо мінус три, один і три. Є?